Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років або перші визвольні змагання розпочалися в умовах революційних потрясінь, які охопили Російську імперію у березні сімнадцятого року. У ті роки Україна перебувала у складі двох держав – Російської та Австро-Угорської імперій. І тому українці не могли реалізувати своє право на національну державу, право на самостійне життя. Рушійною силою у ті часи був український народ і його політична еліта. Революція була явищем загальноукраїнським. У всіх регіонах розвивався національний рух, створювалися та діяли українські органи влади, політичні партії та громадські інституції, відроджувалася культура. У ті часи Лозівщина входила до Катеринославської губернії Павлоградського повіту, сучасної Дніпропетровщини. Тож на початку ХХ століття по всій Україні відбувається поширення двох ідеологій – націоналізму і соціалізму.
Націоналізм ставив на перше питання вирішення національних проблем, тобто створення власної держави, реалізації того потенціалу, який закладений в кожній нації, українці, там, болгари і так далі. Соціалізм ставив своєю метою покращення саме матеріального становища, врегулювання соціально-економічної сфери. І, відповідно, саме ці дві ідеології також поширюються так чи інакше по всій Україні і на нашій Лозівщині.
Значну роль в українській революції зіграла діяльність товариства «Просвіта». Воно виникло в кінці дев'ятнадцятого століття у Львові як культурна форма українського руху, і його діяльність поступово поширювалася по всій Україні. Просвіта займалася підвищенням освітнього рівня, пропагандою української культури, літератури і науки. І таке товариство виникає і в Катеринославській губернії, зокрема в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Лозовій.
Збереглося листування царських жандармів, які згадують саме про цю подію. Товариство «Просвіта» виникає також пізніше в Панютиному, в Царедарівці, в інших селах. В Лозовій його очолює нащадок давнього козацького роду Зарудний, туди ж входить місцевий священик і також інші діячі, які ставили своєю метою підтримку чоловічої гімназії, яка саме розташовувалася в приміщенні для людей, це також багато назва говорить, шостої школи, школа імені Короленка по-іншому, або старий корпус Лукіму. Саме товариство «Просвіта» так чи інакше воно сприяло підвищенню освітнього національного рівня самосвідомості.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році стаються великі події. В Російській імперії починаються масові рухи, так звана Лютнева революція. Російський імператор зрікається влади, і це викликає пожвавлення серед великих мас населення. Відбуваються військові, політичні, культурницькі та релігійні з'їзди. Люди починають задавати питання, яким буде подальший устрій Російської імперії. Ці події не оминули і Лозову, про що говорять офіційні джерела. Масовий національний рух, який проходив і під націоналістичними, і під соціалістичними гаслами, відбувається в Катеринославській губернії і на Харківщині, яка на той час була нашим сусідом. На території сквера Шевченка, аптеки, районного будинку культури у роки Української революції була базарна площа, неподалік розташовувалася Матвіївська церква і кінотеатр «Марс». У ті часи саме тут проходили демонстрації.
І у нас є замітка, нотатка із харківської газети «Рідне слово», яке датоване тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком, тобто це не якісь сучасні вигадки, що в Лозовій відбулася демонстрація місцевої української громади під жовто-блакитними прапорами, які очолював С. Ільченко, на жаль, ми не знаємо його імені. Були, відповідно, саме люди в вишиванках, виконали ряд пісень, зокрема «Заповіт» Тараса Шевченка і «Не пора, не пора» на слова Івана Франка. Ну і, відповідно, хто знає цей вірш, знає, що наступними рядками «Не пора, не пора, москалеві ляхові служить». Тобто саме вулиця Івана Франка є у нас на Сахаліні. Пісня була виконана в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вісімнадцятого квітня. То слід сказати, що спершу були настрої які? Що збереться, зберуться так звані установчі збори, тобто загальноросійський парламент, буде вирішена доля різних народів, різних соціальних станів, тобто мирним шляхом. Хай живуть установчі збори, ті часи, зокрема, проголошували і в Лозовій.
У ті буремні часи виникло декілька течій, і у кожної було своє бачення, що робити далі. Одні казали, що основний акцент потрібно робити на національному, тобто будувати власну державу, власну армію, систему освіти, управління і так далі. Інші висловлювалися щодо першочергового вирішення соціальних питань. А саме земельне питання було важливим, оскільки більшість були селянами. У перших рядах після земельного стояли питання справедливої заробітної плати, соціальної сфери, які також потрібно було вирішувати.
В ті часи починає дуже швидко радикалізуватися саме соціальне питання, тобто ті групи політичні, які не мали шансів в установчих зборах прийти до влади, це, зокрема, такі як більшовики, це ліві есери, соціал-революціонери, це анархісти. Вони почали виступати за радикальний збройний шлях приходу до влади. І восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року шляхом військового перевороту вони приходять до влади саме в Петрограді. Починають претендувати на поширення оцієго, цього самого військового шляху приходу до влади в інших місцевостях. Є згадки, зокрема, у нас в музеї фрагмент спогадів Броннікова, тобто, що являла собою Лозова в ті часи. Тобто в Києві до влади приходить Центральна Рада, український передпарламент. І вона прекрасно розуміє, що з часом можуть бути проблеми з північним сусідом. До Харкова, до Катеринослава перекидаються військові підрозділи. Також приходить військовий підрозділ до Лозової. Частина лозівчан записується в таке парамілітарне утворення, яке називається «Вільне козацтво». Тобто це щось на зразок самооборони. Є дуже мало прізвищ лозівчан, які брали участь в тих подіях, тому що за радянських часів акценти були цілковито інші, такі імена замовчувалися. Ми знаємо, зокрема, про випускника Лозівської гімназії Григорія Хмеленка, який сам родом з Близнюківщини, але тут навчався. Він був відомим офіцером саме Богдана Дорошенківського куреня і загинув в боях за Україну проти російських червоних військ, похований в Івано-Франківську вже. Також це прізвище двох гайдамаків Горбатенко, родом із Князева, нині село, яке зникло, територія близько до Краснопавлівки, і Мовчан. Саме в Лозовій розташовується українська така залога.
Історики зазначають, що багато мешканців Лозової слабо орієнтувалися в тих подіях. Було багато різноманітних партій, і вони так чи інакше піднімали і національні, і соціальні питання. Тому часто було важко розібратися, на чиєму боці виступати.
Плюс варто сказати, що і більшовики, і анархісти, і ліві есери проводили досить успішну пропаганду. У нас ось є фотографії «Червоний агітпоїзд на вокзалі в Лозовій» осінь сімнадцятого року. Тобто це були агітатори, які проводили розкладницьку пропаганду. Маса українських військ демобілізувалася в той час, коли потрібно було навпаки зміцнювати українські підрозділи.
У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року починається наступ з півночі за участі червоногвардійців із Петрограда, Москви, також за участі місцевих харківських червоногвардійців. Спершу займається Харків, а потім у грудні сімнадцятого року відбуваються бої за Лозову.
Перша збройна сутичка часів першої російсько-української війни сімнадцятого-вісімнадцятого років – це саме Некрути, це Лозова. Ну, слід сказати, що внаслідок бою Ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня почався наступ з Харкова більшовиків, тобто це саме невеличка панцерна, ну, скажімо так, бронепоїзд із гарматою, і, відповідно, займається в Лихачова, займається Краснопавлівка, Панютине, там короткі сутички. Потім, відповідно, почався обстріл Лозової, в той час тут стояли ешелони із зерном, із зброєю, тобто одразу над всією Лозовою почувся, почулися звуки гудків паровозів. І саме внаслідок першого бою українські війська були вибиті, значною мірою вони складалися із студентів, слабо озброєних, селян і так далі. Наступний день українські війська перегрупувалися, вибивають червоні війська до Хлібного. Саме ті починають, прибувають у Харків, їх відправляють назад, знову ж таки наступає командувач Антонов Овсієнко. І саме, знову ж таки, Лозова займається, тому що повторюється ситуація, те, що у нас було у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме наступають війська під приводом того, що ми йдемо там визволяти наших братів, але в нашому випадку саме пролетарів і селян. Наступ ведеться як з Харкова, так і з території саме Донбасу. І частина українських вояків відступила на Павлоград, частина була вбита, похована спершу в районі Зайцевої балки. Тобто просто закопана в сніг, потім уже перенесена на старе кладовище в районі нафтобази. Перша ось така сутичка закінчилася окупацією Лозової, тому що більшість червоногвардійців, які, яка прийшла, вона була сформована саме в Петрограді і Москві. Українці ні на кого не нападали, тобто, але саме це їх не врятувало від того, що їх прийшли визволяти.
Це події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І в пам'ять про ці події, про загиблих українських вояків часів Української революції, у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року встановили меморіальний хрест Героям України або Гайдамацький хрест. Він розташований на одному із схилів Заячої балки. Це символічна могила. Поховання не збереглися, бо були знищені. З дев'яносто першого і по сьогодні біля хреста регулярно відбуваються урочисті заходи на День Незалежності, День захисника, День Героя України та інші пам'ятні дати.